Національних легенд на П К й досі немає, тому поки що говорити про них я не хочу і не можу. Залишається лише працювати з тим, що є. Тож, що там у Konami в магазині? Окрім тренерів та клубних наборів, з цікавого є лише спеціальні амбасадорські набори. Тож про них і поговоримо. Поїхали! Довго говорити про них не хочу, адже окрім епіків Ямаля та Мессі там дивитись немає на що. Одразу зазначу, що футболісти, які йдуть в комплекті до них, не є чимось неймовірним. Звичайно, наприклад, Педрі є дійсно непоганим варіантом, але загалом заради них купляти пак абсолютно не варто. Головною проблемою паку Мессі, на мою думку, є те, що там представлені вже досвідчені імениті футболісти, які, втім, не мають в більшості хоча б прийнятні швидкісні показники. Це вже бувалі діди, які не особливо рухаються по полю, а зважаючи на сьогоднішню мету, це великий мінус. В паку Ямаля ж навпаки присутні молоді крутелики, які ще себе покажуть у майбутньому. Вони мають швидкість, але практично жоден з них не є чимось неймовірним. Об'єднує і ветеранів, і юніорів те, що ці футболісти в основному будуть заграватися в тематичних івентах, адже у донатні склади вони просто не пролізуть. Але і тут проблема: деякі гравці з паків не мають клубної прив'язки або грають у клубах, які не приймають участь ні в яких івентах, тому навіть там всіма з них пограти не вийде. Також окремо хотів би додати два слова про кастомізацію стадіона та елементи декору. Якщо чесно, то я взагалі не фанат золотої голови Ямаля та інших таких штук, тому витрачати монети на них точно не стану. Ну і нарешті перейдемо до епіків. Першим розгляну Ямаля. З плюсів непоганий дриблінг, втім нічого неймовірного, не рівень донатних епіків. Закриває весь правий фланг атаки і за бажання закриє атакувальні позиції зліва та по центру. Дуже гарний пас та швидкість. Сильний, хоча й не максимально точний удар. З мінусів абсолютно посередній донатний скіл на подачі. Edged Crossing Ямалю не потрібен. Набагато логічніше було б дати йому momentum дриблінг або навіть Visionary Pass. Чому? Бо Ямаль має слабку ногу лише два два, і це в свою чергу означає, що він, граючи на правому фланзі, не зможе взагалі нормально використовувати скіл на подачі. Для того, щоб дійсно отримати з нього вигоду, Ямаля треба ставити виключно на лівий фланг, і це буде коштувати вам кілька тренерів позицій. Та й взагалі, чи треба вам Ямаль на лівому фланзі? Ще одним суттєвим мінусом є те, що Ямаль взагалі не грає атакувального півзахисника, при цьому маючи ідеальний для цієї позиції стиль креативного плеймейкера. Дивне, але логічне рішення Konami. Ну а далі йдемо до Мессі. З плюсів донатний скіл Visionary Pass, який дійсно може вплинути на гру. Звичайно, хотілося б замінити його на momentum дриблінг, але дякую, що не Bullet Header. Непогана, як для вже немолодого Мессі, швидкість. Втім, знову варто зазначити, що ці цифри є далеко не конкурентними в порівнянні з епіками з паків.
Дуже й дуже міцний удар. Він сильний, точний і має гарну підкрутку. Дуже гарні показники як на позицію другого нападника, так і на позицію атакувального півзахисника. Навіть для центрфорварда це непогані цифри. Мінуси досить низькі як для Мессі показники дриблінгу. Це не стане критичним у грі, але ми всі бачили набагато кращі версії Ліонеля у цьому плані. Також у нього нестандартний стиль, класична десятка, це досить спірне рішення. Я особисто не бачу в цьому нічого поганого, але для більшості гравців креативний плеймейкер був би більш бажаним. Також додам, що в Мессі доволі низький показник пасу верхом, особливо в порівнянні з дуже високим пасом низом. Загалом японці спеціально створили непогані епіки, які, втім, не можуть тягатися з гравцями з паків по сто п'ятдесят двісті футболістів. Але якщо ти free-to-play, то це однозначно твій вибір. Адже гарантований епік за тисячу вісімсот монет – це краще, ніж крутити рулетку і не отримати нічого. Питання залишається в іншому. Кого з цих двох краще взяти? На мою думку, Ямаля. Головна причина полягає в тому, що ми вже маємо багато цікавих карток з Мессі. Навіть на початку двадцять шостої частини ми отримали його шоутайм-версію абсолютно безкоштовно. Ямаль в пріоритеті. Адже його епік ми якщо й побачимо, то лише в донатних паках. Підсумовуючи, я б оцінив обох епіків приблизно однаково, на сім з десяти. Вони не змінять гру кардинально, але будуть непоганим доповненням у будь-який free-to-play склад. А кого б з цих двох обрали б ви? Чи бачите ви взагалі сенс у цих наборах? Пишіть свою думку в коментарі, а також не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та можете навіть підтримати мене монеткою. З вами був Віскі, ще почуємось.